Що мені подобається в такій зарядній станції, коли вона заряджається, ми бачимо, скільки часу орієнтовно нам треба її ще заряджати. Тобто вісімдесят один відсоток, бачите, вона споживає п'ятсот ват і залишилось їй заряджатися, ну, сорок-п'ятдесят хвилин воно тут пригає. Бачите, сорок, п'ятдесят, сорок, п'ятдесят. Тобто, ну, це шикарно просто. Ти навіть можеш собі розрахувати, скільки, ну, скільки ще залишилось її зарядити. Тобто, ну, це вроді якби й мелоч, но в деяких випадках це буває реально не мелоч, щоб ти понімав, наскільки часу ще вона має стояти на зарядці. тисячу ват вона видає постійно, два кіловати вона видає короткочасно, акумулятор стоїть літій залізофосфатний на тисячу триста п'ятдесят ват. Тобто, якщо навісний газовий котел сто п'ятдесят ват споживає, їй вистачить орієнтовно десь десять годин, а то навіть ще й більше, щоб ваш котел на ній працював. Холодильник, котел, там освітлення, якийсь телевізор, відразу на неї можна підключити, вона з цим всім з легкістю справиться. Так що, кому потрібно, народ, пишіть, дзвоніть, і що немаловажно, теж акумулятор стоїть літій залізофосфат, якого вистачає на три тисячі, мінімум три тисячі циклів заряду розряду. Тобто це мінімум вісім років цього акумулятора вистачить. Ну і плюс, що вона дуже швидко заряджається, близько там дві-дві з половиною години десь вона повністю, ну, зможе зарядитися. А, для замовлення, народ, всі контакти в шапці профілю.